В місті Чернігові біля десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Чернігівська міська рада розробила і втілила в життя проєкт в співпраці з Національним товариством «Червоний Хрест». Це будівництво модульного містечка на вулиці Дрозда. Воно вже повністю функціонує, збудовано. Тут проживають і заселені всі квартири. Це біля двохсот тридцяти мешканців. Чернігівська міська рада разом з громадською організацією «Спілка жінок Чернігова», а також з нашими постійними партнерами, це міська організація «Червоний Хрест», вирішила організувати таке невеличке свято для того, щоб подарувати діткам тут позитивні емоції.
Діти – це саме найголовніше. Вкрали в дітей дитинство на сьогоднішній день, тому хоч і таким днем, хоч однією радістю в житті ми можемо допомогти.
Чогось наша славна Україна.